Американського інженера припадає дев'ять інженерів в Китаї. В Індії ситуація з програмістами набагато краща, ніж в інших країнах. Робоча сила набагато дешевша, яка буде працювати і виробляти ті ж самі дрони, ніж це є в Сполучених Штатах Америки. Там, там досить технологічне виробництво, але є якийсь завжди нюанс, нехватка рідкоземельних металів. І те, що Україна підписала деякий меморандум про те, що вона буде надавати ці метали, ну це фікція, тому що їх треба ще добути. І яка в них буде собівартість порівняно з, з тою шахтою, яка знаходиться в Китаї. Там одна шахта, в якій все добувається. Ключовою точкою є Тайвань, тому що на Тайвані йде виробництво напівпровідників.